Друзі, вітаю! двадцяте травня сьогодні знову ввечері з вами я, Валерій Клочок, підбиваємо підсумки інформаційного дня, що минає. Будуємо плани на майбутнє і обов'язково акцентуємо, аналізуємо про ті події, які, я вважаю, для вас потрібно донести, бо вони найголовніші. Звісно, кожен для себе визначає свою пріоритетність, але я відчуваю і знаю, і бачу, що вам цікаво слухати, що я вам розповідаю. Ви про це пишете, я вам за це дякую. Наша аудиторія зростає і ми витісняємо російські наративи з українського інформаційного простору. І найголовніше, ми стаємо політично грамотнішими з кожним днем. Бо саме для цього я тут вам розповідаю про найактуальніші події світу і України. Отже, що сьогодні такого важливого сталося в світі і в Україні, що треба поточнити і пояснити. Насамперед прошу вас підписатися, звісно, хто цього не зробив раніше, і запрошуйте своїх друзів, щоб доєднувалися до нашого з вами YouTube майданчику. Сьогодні вранці ми вже дізналися про те, що президент Ірану Раїсі розбився в гелікоптері. Чому це сталося? Версій було багато, їх буде ще більше. Будуть цьому звинувачувати Центральне розвідувальне управління, Головне управління розвідки, Мосад. Багато кого будуть звинувачувати. Самі перші, хто почали розповідати, що це точно не ми, це росіяни. Вони натякали, що ми готові допомогти, знайти гелікоптер, допомогти у всіх справах. Шойгу зробив заяву, що він долучиться до розслідування. Це не росіяни. Ну так вони стверджують. Але направду вигодонабувачами цієї всієї історії можуть бути і вони так само, як і замах на вбивство Фіцо, який стався минулого тижня. Тому не виключаю, що росіяни походили і тут. Але це поки що припущення, бо дуже цікава подія відбулася за два дні до цієї трагедії. Для Ірану це трагедія, не для всіх, звичайно. Проводилися таємні перемовини в Омані між представниками Сполучених Штатів Америки та Ірану. Ймовірніше за все, ці перемовини були спрямовані на те, щоб ближчими зробити а, саме Іран і США, щоб відносини потепліли. Ну і особливо важливо зараз проводити переговори з представниками Ірану, аби вони менше допомагали Росії воювати проти нас, тому що іранські шахеди нас просто-напросто зносять щоночі. Минулої ночі також майже тридцять штук наші системи протиповітряної оборони їх збили. Але Росія за підтримки Ірану має такі потужності, і, ймовірніше за все, переговори про це і були. І вони також могли стали, стати приводом для того, щоб відбулася така трагедія. Це поки що припущення. За цим будемо обов'язково слідкувати. Але е, я вам сьогодні готував відповідне відео з приводу того, що там буде в Ірані, як це впливатиме на Україну безпосередньо. В Ірану є п'ятдесят днів, щоб провести вибори нові президента. Поки що виконує обов'язки перший віце-президент Мохаммад Мохбер. Це, до речі, він підписував угоди про продаж балістичних ракет до Росії та шахедів. А заправляє там усією політикою іранський лідер Аятола Алі Хаменеї.
Хто, власне, обійме посаду президента, зараз сказати складно, там може бути боротьба і опозиційних політичних сил, і якщо вони, до прикладу, зможуть перемогти на цих виборах, якщо е, хтось інший буде лідером аятоли, то однозначно, що <clears throat> тоді може політика Ірану змінитися і будуть тепліші відносини з Заходом. До, до прикладу, вони такими були і навіть за періоду Алі Хаменеї. Різні періоди були в Ірані, тому сподіваємося, що, можливо, щось таке зрушить з місця, як кажуть, можливо, крига скресла. Але поки що робити якихось конкретних висновків зарано. Друга новина, яка, як на мене, дуже цікава і обговорюється, це щодо роботи додатку Резерв Плюс, який стосується саме можливості оновлення даних військовозобов'язаних віком від вісімнадцяти до шістдесяти років в Україні та за кордоном. Є певні трабли з роботою цього додатку. Уже відомо, що лише в червні там можна буде його використовувати повноцінно. Виявляється, зараз він працює в тестовому режимі. Пізніше можна буде там отримувати навіть направлення на В Л К, але в Міністерстві оборони попросили не перезавантажувати додаток, тому що в ньому вже оновили свої дані близько трьохсот тисяч українців, ще більша кількість в очікуванні. Просять користуватися безпосередньо послугами ЦНАПів, а також послугами офлайн у Т Ц К. І говорять, якщо раптом ви там виявили, що ваш статус в розшуку, то треба сходити до Т Ц К і поновити свої дані вже офлайн. Звісно, багато жартів з цього приводу, багато нарікань на роботу самого додатку, але загалом я скажу, що це очікувана історія, оскільки додаток формувався дуже швидко, будуть помилки в тестовому режимі, я думаю, за місяць він відпрацюється, час у всіх є, тому тут поспішати треба повільно. Звісно, ситуація в кожного з нас, чоловіків, різна, хтось може собі дозволити зареєструватися пізніше, хтось ні. Тому слідкуйте за цими повідомленнями, це можна робити навіть і у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дуже важливий захід, який сьогодні проходив також за кордоном, це було засідання Рамштайну, двадцять друге воно за ліком. Проводив його міністр оборони США Ллойд Остін. США залишають за собою одноосібне право головувати на цих засіданнях, тому що фактично ця коаліція антипутінська була сформована, звісно, за підтримки, за участь ініціативи Джозефа Байдена. І Ллойд Остін наголосив на тому, що Україні вже виділено понад дев'яносто п'ять мільярдів доларів на безпеку. Я вам зацитую те, що він сказав, тому що це дуже важливо. Разом ми вже пообіцяли понад дев'яносто п'ять мільярдів доларів на безпекову допомогу Україні з початку повномасштабного вторгнення Путіна в лютому дві тисячі двадцять другого року. Тобто, рахуйте, за понад два роки військової допомоги, за твердженням Ллойда Остіна, нам надали на суму дев'яносто п'ять мільярдів доларів і нададуть, я так розумію. Дуже розмита цифра.
Вона мені впала в око, тому що ну, така неточність наштовхує на багато думок. А саме, яку допомогу передавали, яка сума реально цієї допомоги, тому що лише Сполучені Штати Америки нам надали допомогу військової точно вже на суму понад сто мільярдів доларів за третій рік повномасштабного вторгнення. Ллойд Остін говорить про всіх. Є певні якісь такі дивні нестиковочки, можливо, це спеціально такий туман для росіян, але примітно, що все ж таки збираються, працюють в цьому напрямку і говорять про необхідність допомоги Україні. От, зокрема, навіть міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, який останнім часом все частіше з'являється в інформаційному просторі, висловився щодо проблем Росії з дефіцитом робочої сили. І говорить, що якщо ми впродовж шести років будемо підтримувати Україну всі, то це буде супер. Але каже, що на Росії дуже великі проблеми, бо Росія не може впоратися з усіма запитами, які зараз формуються фронтом перед військово-промисловим комплексом Росії, зокрема через недостачу живої сили, робітників не вистачає. От, до прикладу, він говорить, що розвідка Британії у дві тисячі двадцять третьому році встановила, що в Росії не вистачало чотири цілих вісім десятих мільйона працівників. Зокрема, російсько, російська транспортна логістична галузь не змогла заповнити двадцять п'ять відсотків вакансій водіїв, водіїв вантажівок протягом минулого року. Така сама проблема і в Україні. Ви добре знаєте, що в перший день початку дії закону оновлено про мобілізацію далекобійники влаштували акцію протесту на трасі Київ-Одеса, аби було справедливим бронювання. Ну і направду автомобільна логістика дуже важлива для економіки України. Наголошу, що автомобільна галузь в Україні створена виключно за приватні кошти. Жодної державної копійки за всі роки незалежності в неї не було вкладено. А вантажі потрібно перевозити. Однозначно так, з цим зараз є серйозна проблема і в Україні, але вона аналогічна і на Росії. Я ще кілька місяців тому говорив про те, що економіка Росії, вона буквально на межі. На межі, тому що наявна кількість робочої сили не задовольняє потреби ринку Росії. Масштабуйте просто економіку Росії територіально в порівнянні з іншими країнами, ми розуміємо, що сто сорок мільйонів росіян потрібно комусь обслуговувати. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс стверджує про те, що військово-промисловий комплекс Росії не здатний буде забезпечити потреби фронту, а підтримка України має бути тривалою. Ну і якщо всі компоненти зростуться, як він скаже, то дійсно Росії буде складніше. Це все лише поки що заяви, але е, я наголошую на тому зараз, що все ж таки наші західні партнери прораховують можливості росіян і свої, бо і в росіян вони зменшуються серйозно, і на Заході вони не надто потужні, як то потрібно було б для повноцінної підтримки України. Про проблеми, які є на фронті, з нашої сторони, ви добре знаєте, я їх поточнювати не буду, щоб не давати додаткового підґрунтя нашим ворогам.
Наступна новина, яка мене дуже сильно зацікавила, це що стосується саме історії з видачею можливою ордера на арешт прем'єр-міністру Ізраїлю Беньяміну Нетаньяху, міністру оборони Ізраїлю та окремим керівникам уряду Ізраїлю, які сьогодні ведуть війну проти терористичного угрупування Хамас. Війна розпочалася ще восени минулого року, але через великі жертви цивільного населення в секторі Газі Міжнародний кримінальний суд підняв питання про відповідальність за злочини проти цивільного населення, які, на їх думку, здійснював Цахал. Це скандал набув світового масштабу, і ось сьогодні прокурор Міжнародного кримінального суду Карім Хан попросив палату попереднього провадження видати такі ордери на арешт згаданих мною осіб. Загалом, то, в принципі, історія не нова, але вона отримала, як на мене, сьогодні дуже несподіваний поворот. Справа в тому, що державний секретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен, якого ви добре запам'ятали щодо останнього візиту в Україну, коли він грав на гітарі, їв піцу і сказав, що Сполучені Штати Америки не будуть заперечувати, якщо ми битимемо їхньою зброєю по території Росії по військових об'єктах. Потім цю заяву дезавуалювали в Пентагоні і в Білому домі. Але сьогодні він знову зробив дуже жорстку і резонансну заяву. А саме, що стосується історії з можливим арештом Беньяміна Нетаньяху, точніше ордером на арешт. Державний секретар США Ентоні Блінкен відкинув заяву прокурора Міжнародного кримінального суду Каріма Хана, який звернувся до суду по ордери на арешт високопосадовців Ізраїлю і водночас лідерів терористів Хамас. Ця риторика Блінкена абсолютно суперечить тим заявам, які робив попередньо очільник Білого дому Джозеф Байден. І зверніть увагу, що його заяви суперечать навіть позиції Білого дому, що стосується використання Україною західної допомоги, західної зброї, зокрема американської, для атак по військових об'єктах на території Росії. Звісно, робити висновки про те, що Ентоні Блінкен абсолютно іншої тепер позиції, це справжній яструб в Білому домі. Іншої позиції має на увазі по відношенню до заяв Байдена, поки що зарано. Але, як на мене, коментар, що стосується саме підтримки Беньяміна Нетаньяху і його уряду, дуже резонансний. Він, до речі, кілька разів уже відвідував Ізраїль на тлі непростих відносин зараз саме Ізраїлю з західними країнами і зі Сполученими Штатами Америки через проведення військової операції в секторі Гази. Коментарі його завжди були обережними, а зараз вони стали більш жорсткішими. Ну, можливо, ми отримаємо нового кандидата в президенти Сполучених Штатів Америки десь там в липні-серпні місяці. Це моє поки що припущення, але я не виключаю, що Блінкен був би багато ефективнішим, ніж, наприклад, сьогодні Джозеф Байден, тому що Байден з багатьма рішеннями дуже сильно запізнюється. До прикладу, що стосується і рішення про використання зброї для атаки по території Росії. Тому що якби ми мали змогу розбивати концентрацію військової техніки та живої сили в Білгородській області тими засобами ведення вогню, які нам надходять із Заходу, то ну, на Харківщині б такого точно не було. І про це говорять дуже багато військових експертів, чиновників, чинних і колишніх. І вони точно говорять про те, що вже досить боятися Росію з ядерною зброєю. Треба завдати їм нищівного удару. Але, як ви бачите, Білий дім поки що не рішучий в цьому плані, на відміну від Ентоні Блінкена. Буквально два слова про Грузію. Це також дуже важливо, хоча Грузія не в Україні, зрозуміло, Україна не в Грузії, але події, які зараз там розгортаються, мені вони нагадують події Євромайдану дві тисячі тринадцятого року. Ви знаєте, що там був ухвалений закон про іноагентів. Президентка Грузії Зурабішвілі його ветувала, але парламент Грузії налаштований рішуче подолати вето президента. І саме цей закон став таким каменем спотикання у подальших євроінтеграційних перспективах Грузії, бо в Європейському Союзі ухвалюють рішення про замороження процесу членства Грузії в Є С. Дуже багато є коментарів негативних для грузинської влади з боку наших західних партнерів щодо цього закону. І вони говорять, що його ніяк не можна ухвалювати. Це суттєво звужує права і свободи і демократичні цінності в Грузії. Натомість сьогодні прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе під час засідання уряду розкритикував слова учасників протестів проти дій влади про те, що вони заздрять українцям. Ну, ви розумієте, на що натякає він? Та вирішив перерахувати з його точки зору проблеми України, яка захищається від російської агресії. Про проросійськість грузинської влади вже взагалі навіть не варто й міркувати. Вона очевидна. І це якраз і створює серйозну загрозу для самої Грузії, тому що говорив і говорю, і буду говорити, сьогодні Грузія стоїть за крок до великої революції, як мінімум, а й в подальшому, можливо, навіть і російського вторгнення. Якщо е, російська, проросійська, ну, в принципі, я й не говорився, російська влада в Грузії, яка сьогодні мімікрує під грузинську, буде вчиняти якісь розправи над е, місцевим населенням, над своїми громадянами, ну то, звісно, це викличе конфлікт. І не просто-напросто якісь там акції протесту, а збройний конфлікт. Ну і на сам кінець розповім вам ще одну цікаву новину, яку я висвітлював у своєму попередньому відео, там трішки ширше. Це щодо заяви секретаря Ради національної безпеки і оборони України Литвиненка щодо можливих переговорів України та Росії. Він, зокрема, сказав, що Україна усвідомлює, що війна закінчиться переговорами. Для цього і була підготовлена свого часу формула миру Зеленського, яку будуть обговорювати на саміті у Швейцарії п'ятнадцятого та шістнадцятого червня. Більше деталей я вам стосовно цієї новини розкривати не буду. Залишаю вам повідомлення в правому верхньому кутку. Там детальніше про цю заяву, що він мав на увазі, коли такі переговори можуть відбутися і в якому форматі. Переходьте, дивіться. Підписуйтесь на канал, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!